Я закохана в егоїста. Років двісті, а може й триста. Егоїстка для егоїста варить каву, готує їсти. Він мовчить про своє, курить люльку в кімнаті. Я? Я пишу йому вірші, трохи сонні й патлаті. Він відкриє вікно і запрошує сісти. Ми разом так давно, років двісті чи триста. Скільки було світанків, парасоль без дощів. Він готує для мене найсмачніші борщі. Я печу йому тортик. Із казок та історій, хоч і давно на солодке в нас стоїть мораторій. Він любить весну, штрауса і віскі. У нього смак на золото й вино. Його жінки до мене всі слухняні кішки, а він обрав мене, мені ж на зло. Я не вписуюся в портрет його ідеалу. Надто сентиментальна, нестримна, жива, люблю осінь, морозиво, каву. Забуваю казати потрібні слова. Я закохана в егоїста, років двісті, а може й триста. Егоїстка для егоїста варить каву, готує їсти.